Сьогодні понад 37 країн світу, де сповідається іслам, відкрито підтримали народ України, підтримали Майдан. Сьогодні кримсько-татарський народ, який сповідає мусульманство, стоїть міцно на Майдані в Симферополі. Я мав нагоду вчора виступити на Майдані в Івано-Франківську. Хочу вам сказати і як офіцер-афганець, не всі військові підтримали те, що робить сьогодні влада. Я хочу вам сказати, що офіцери Повітряних сил України не підписали того листа, про який говорив міністр. А як мусульманин хочу особисто звернутися до міністрів жінок Богатирьової, Лукаш. Схаменіться, ви робите абсолютно невірну справу. Ви в першу чергу матері і жінки. Не можна так, і вам прийдеться за це відповідати. Ми з вами, народи України, ми з вами, Майдане. Хвала вам, да прибуде з вами Аллах, всемилостивий та милосердний.